Вітаю, брати, сестри, благословеного вам дня, і ця неділя, хай Бог на цій неділі нам дасть сили, благословіння, миру. І в цей недільний час ми можемо знову і знову е, бачити Його велику радість, Його велику благодать, Його велику милість і Його любов. Бог усе одно сильно мене любить. Це саме головне, що ми повинні розуміти, що Бог любить мене. Бог любить мене. І це важливо нам. Як каже Його Слово, якщо ми подивимося в Євреям тридцять перший розділ, третій вірш. «Здалеку з'явився мені Господь і сказав, я полюбив тебе вічною любов'ю, тому я і виявляю тобі милосердя». Каже, здалеку з'явився Господь. У кожного із нас є шлях, на якому ми йдемо, але Бог здалеку приходить до нас і хоче, щоб ми з вами зрозуміли, наскільки Він любить кожного із нас. У круговороті нашого повсякденного життя з Отцем Небесним наступа, наступає пробудження, яке міняє нашу внутрішність і міняє нас із середини. І Він хоче, щоб ми робили кроки до Нього. Нам треба йти кроком вперед, а не назад. Це важливо нам зрозуміти. Бог пропонує нам щось, що хоче, Він хоче нам запропонувати саме краще. Він запропонує нам дорогу додому, Він запропонує нам дорогу в Царство Небесне. І це Царство Небесне, написано, що воно береться силою. Як хто прилагає до цього зусилля, той перемагає. І нам важливо в цьому часі перемагати самих себе, перемагати те, що нам заважає йти до нашого Небесного Батька. Господь вітає нас всіх, коли удома у себе. Так як рідний батько завжди чекає своїх дітей, щоб вони приїхали до нього і побули з ним, щоб вони порадували його, щоб вони поговорили з ним, щоб вони щось зробили в нього. І тоді, знаєте, немає жодних питань, того, що це не мої діти. Ми, він хоче, щоб ми були його дітьми. І щоб ми були людьми, які мають ті близькі спів, співчуття, близькі відношення до нього. І так, така була довга дорога в нас. І він хоче, щоб ця довга дорога, вона е, була, знаєте, ми пережили цю довгу дорогу, але щоб зустрічі ці були завжди гарячими. А гаряча зустріч – це дуже важливо. І в нас є різні етапи нашого життя. На шляху ми е, Деякі кажуть, це пробудження до любові, хтось пробуджується до добрих справ, хтось пробуджується до е, того, щоб бути відкритим для того, щоб сприймати Слово Господнє, хтось пробудився для того, щоб побачити цей світ Божими очима, хтось пробудився для того, щоб виконати місію якусь. І на цьому етапі ми починаємо казати: я цьому не, ми цього не заслуговуємо, чому так Бог до мене проявив таку ласку чи любов? Бог приймає, Боже, ми сприймаємо е, те, що Бог приготував для нас. Ми, на нашу думку, е, не заслуговуємо, але е, Господь каже, не те, що ти заслужив, я просто хочу тобі дати, я просто тебе запрошую. Будь зі мною, ходи зі мною і усвідом ці речі, що я є Бог і всесильний, всемогущий, я люблю тебе, я хочу, щоб ти йшов за мною і не оглядався. Е, нам треба зрозуміти, чому ми іноді повертаємося е, до нього спиною. Іноді нам кажеться, що е, хто я такий, щоб він мене почув? Нам кажеться, що він мене не, не зрозуміє і не, не, не проявить до мене уваги. Але це, це знаєте, це обман, обманна думка. Е, диявол – це брехун, який приходить і бреше нам кожного дня. І він прийшов, щоб украсти в нас, убити нас, погубити нас, щоб загубити ті наші бажання, загубити ті наші наміри, які у нас є багато. І, але у Бога зовсім інша думка про тебе. Бог каже, приходь такий, так, який ти є. Так як ми з вами колись дивилися е, мультик «Ти особливий». І в тому мультику так багато сказано. Всі боялися, щоб прийти до майстра. Але, знаєте, майстер – це той, хто, коли тебе він зробив, то він знає, як ці, це все виправити і як до тебе доторкнутися, і щоб те минуле, яке в тебе було, те, що ти наробив ще щось не так, то він може виправити. Е, бо в нас багато було різних невдач, в нас багато було того, що нам сьогодні за ті речі нам соромно. Він дивиться таким, що м, каже, не соромся, повертайся до мене. Е, тому що Бог, Він є любов і співчуття, який співчуває тобі, мені. Він хоче, щоб ми були разом. І ось чому це пробудження, це великий прорив. Бог хоче, щоб ми пробудилися для того великого прориву, щоб ми усвідомили, що все можливо з ним. Вперше в житті, що ніхто не з, з нас не заслуговує того другого шансу. Але ніхто не заслуговує із нас прощення. І вже точно ми не заслуговуємо безумовної любові. По-людськи це не, ми не можемо цього заслужити. Але ми її маємо, тому що ми прийшли до нього, ми відкрили своє серце. Ви її маєте і сприймайте, що я це маю завдяки Ісусу Христу. Ми не заслужили її, але Бог усе одно вам і мені її дає. Якщо ти такі, такі ж самі е, люди, нам кажеться, що вони взагалі не заслужили, але Він також їх сприймає і приймає. Тому що Бог, Він є добрий Господь, Він є той, хто дотягується до тебе й до мене. Це нічого не означає, що, що ти щось зробив, але Бог хоче простити тобі, щоб ти признав, щоб ти сказав, що я не заслужив, але ти сприйняв мене. Е, не, знаєте, не дозволяйте вашим колишнім помилкам і невдачам е, визначати те, ким ви є насправді. Це голос сорому. Е, чого не зробили? Ви, ви це не те, що хто зробив з вами, а ви це те, що про вас каже Бог. Ми його дитя. А його діти – це ті, хто прийшли до нього, просять прощення. І ми получаємо це благословіння і милість Його. І як каже Його Слово, знову я хочу повторитися і сказати: здалеку з'явився мені Господь і сказав. Знаєте, Він з'явився, і ще одна річ, це сказав. Так як колись Мойсею, він сказав з горящого куща, він йому сказав, що зніми обув твою, зніми обувку твою, земля, на якій ти стоїш, вона свята. Також він сказав, я полюбив тебе вічною любов'ю, тому я і виявляю тобі своє Боже милосердя. Так що Господь проявляє до нас своє Боже милосердя. І в цьому є не наша заслуга, а це Його милосердя, Його благословіння, Його любов, і хай та любов окутає вас. Тому що сьогодні багато різних розномовлень і різних речей, які сьогодні заважають вообще побачити люблячого батька. Да, Він і любить, Він і наставляє, Він і прощає, Він і милує, але Він і приводить нас до себе в Царство Небесне. Я бажаю кожному із нас, щоб ми слідували за Ним. Якщо ви ще не знаєте Його як Спасителя, як той, хто приводить до себе своїх дітей в Царство Небесне, то у вас є така можливість сказати йому такі слова: Ісус, я вірю, що ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене і воскрес також. Для того, щоб дати мені оправдання, дати мені милість, дати мені прощення. І прошу тебе, прости мене за всякий гріх, за все те, що я зробив в своєму житті неправильно. Очисти мене і оправдай мене. І запиши моє ім'я в книгу життя. За все тобі дякую, великий Боже, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.